Вітаю всіх, хочу подивитись трішки відновлення. Пора вже відновлення подивитись. Я хочу подивитись, звісно, в рамках Харкова відновлення. До зими в Харкові можливо відновити системи опалення, щоб люди мали в квартирах, багатоповерхівках централізоване опалення житла. Це реально зробити? Так. Це відповідь так. З допомогою. За допомогою всього-всього і, і зміни системи взагалі. Тут допомога, зміни, роздуми, все що завгодно. Багато бабла треба, ну зрозумійте. Ось, будь ласка, бабла треба нереально. Всі монетки. Ось руйнування. І врахувати те, що буде летіти туди. Руйнувати. Воно то можна, але дивіться, по-перше, збір інформації, дрони зливатимуть десь, що буде відновлюватись, летіти буде. Це треба розуміти нарешті. Відновити реально, але, багато але ви бачите. Беру другу колоду. В Харкові реально відновити систему опалення, щоб було взимку воно в багатоквартирних будинках. Реально це зробити в Харкові. Ось, тут кажуть ні. Нереально. Трійка мечів – це нереально. Звісно, ця колода казала на рівні влади. Влада намагається. Королева жезлів – це рішення влади. Є. Але ця колода, реальність каже іншу. Ну, це зрозуміло, що там нереально за обстріли. Тут відразу кажуть ні. Ось цей імператор – це не наш імператор. Давайте подивимось. Четвірка пентаклів, накопичення, сімка пентаклів. І втрати, знову втрати. Накопичують, роблять і втрати. Знову це втрати ресурсу. Тобто це ось це от ці обстріли. Вісімка жезлів, ось ці обстріли знову. Вони від... ось, ну, рух. Як, як, якби, знаєте, тут я би сказала, що перше, це ось це гески. Гески. Обстріли. Щоб результат був, заради результату. У нас є гески, щоб ви розуміли. Ну, що сказати? Знову Верховна Жриця. Ладно, розкрию жрицю. Не люблю розкривати останнім часом. Небезпеки. Король мечів. Це серйозні небезпеки. Вісімка кубків – це також дорога. Треба домовлятись про домовлятись про все і злив інформації серйозний.
Ну, знаєте, це злив інформації про все, і багато треба робити домовленостей, щоб захиститись. Тут двойственно, я б так сказала. Одним треба не зливати інформацію, іншим домовити, щоб зливу цього не було. Дуже серйозна тема, тому, на жаль, доброго поки що не буде.